Слухай, Хас, ти ж знаєш е, про те, що музика лікує.
М. Так.
От твоя музика — це які ліки?
Якщо так е, узагальнити, то, мабуть, найчастіше це кардіостимулятори. Так.
О, е, добре, а якийсь там ліричний виконання Шумей.
Ну, я думаю, що це швидше заспокійливе, щось таке.
М, А творчість Потапа?
Так. Це проносне.
Е, Добре, ну жарти жартами, але насправді е, останні десятиліття е, вчені вже знайшли способи, як можна навіть е, хворобу попередити, не те що лікувати. І там різні хвороби. Це може бути і навіть діабет чи хвороба Альцгеймера.
Так, так.
Угу. Ну і, до речі, і це використовується в багатьох країнах світу. От в Україні лікування звуком почали використовувати для реабілітації ветеранів.
М.
Про те, як саме це відбувається, дивіться далі.
Магічний, але в той же час терапевтичний. Це про сеанс зцілення звуком. Заняття для захисників та ветеранів організовує благодійний фонд «Відродження сильних».
Військові, хто зазнали контузій, страхи від балістики, від вибухів, вони сидять на клітинному рівні. І саме ця звукова медитація, вона допомагає налаштуватись на більш природній стан організму і допомагає у відновленні.
Звукова терапія існує ще з давніх давен. Ця методика працює так. Кожен організм вібрує на власній частоті, але людина може підключатися до інших звуків та входити з ними в резонанс. Так військові можуть поринути у власний світ підсвідомості. Однак, аби сеанс пройшов як слід, відвідувачам перед заняттям заборонено користуватися парфумами.
Бо любі нові ароми, масла чи духи, вони дають закупорку шишковидної желези. Железа не працює і вібрація не проходить должним образом.
При регулярній практиці звукотерапії може нормалізуватися серцевий ритм, тиск та підвищитися стійкість до стресів. Сеанс триває близько години, і одночасно на ньому можуть бути присутні до десяти військових.
Я після подібної терапії починаю спати нормально, висипатись саме, глибокий сон, тобто занурююсь. Бо до цього в мене був сон, він такий, знаєте, поверхневий, там сплю три-чотири години, та навіть якщо більше, не висипаюсь. Сьогодні зі мною був побратим, я знаю, що в нього великі проблеми, саме у нього П Т С Р-ка. Ну, він теж це знає, і я, я його тому і запросив, бо це допомагає от саме в голові, всередині себе навести лад, розкласти по поличках свої думки.
Якщо рік е, тому мені б запропонували таку процедуру, то я б, скоріш за все, відмовився. Але зараз я відношусь до цього без ніякого скептицизму. Сьогодні був мій перший сеанс е, цієї звукової медитації. По першим враженням, це відключається мозок від негативу. Тоді е, з деяким проміжком часу починає навіть тіло відчувати ці звукові вібрації. Ну, розслабляється і начебто мурашки починають бігати, при- приємні, відповідно.
Я вважаю, що суспільство має підтримувати військових ветеранів, хто самим важливим, головним, що в них є своїм здоров'ям, пожертвували задля нашої безпеки, задля незалежності нашої країни. Будь-які наші ініціативи ми робимо задля якомога скорішого відновлення фізичного, психоемоційного стану наших військових, соціалізації, адаптації їх вже в мирному житті.